Купальська ніч – це не свято, це кордон. Наші предки палили вогнища не для танців. Вони ставили світло, щоб не дати темряві підійти ближче. Сьогодні ж люди йдуть у ліс із телефонами, з камерами, з усмішками. Вони шукають містику, естетику, гарні кадри. І вони не знають головного: у купальську ніч нявки не ховаються. Вони виходять подивитись, хто сам прийшов, бо справжня мавка – це не дух природи, це порожнє тіло без спини, яке пам'ятає, як бути людиною, і ненавидить за те, що більше не може. Ілля не вірив у забобони, він приїхав у Карпати з друзями на атмосферу. Купальська ніч, багаття, алкоголь, легенди для сміху. Стара хата, де вони зупинились, стояла на краю лісу. Місцева жінка, віддаючи ключі, сказала лише одне: після заходу сонця в ліс не ходіть, особливо якщо почуєте, як вас кличуть. Усі засміялися. Опівночі хтось запропонував піти шукати квітку папороті. Ілля пішов сам, не через цікавість, через дивне відчуття, ніби його там чекають. Ліс уночі був іншим, занадто правильним. Дерева стояли мовчки, ніби слухали кроки, і тоді він почув сміх. Тихий, дівочий, невеселий, зацікавлений. «Не бійся», – пролунало з темряви. «Сьогодні ж Купала». Вона вийшла з-за дерева. Боса, у старій вишитій сорочці. Волосся спадало рівно, акуратно, ніби хтось дуже намагався виглядати людиною. «Ти один?» – спитала вона. Ілля кивнув. «Добре», – сказала вона. «Тоді ти побачиш те, що інші не бачать». Вона пішла вперед і жодного разу не повернулася спиною. Вони вийшли до галявини без багаття, без трави, гола земля, ніби тут щось давно лежало і не згнивало. «Ти ж знаєш, ким мене вважають?» – спитала вона. «Мавкою», – відповів Ілля. Вона посміхнулась і вперше повернулась. Спереду красива, жива, очі повні світла, а ззаду у неї не було спини. Ребра темніли, мов мокре дерево. Між ними порожнеча, яка повільно дихала, наче ліс дивився крізь неї. «Колись я теж пішла шукати квітку», – сказала нявка спокійно. «Мене не повернули, мене залишили». Ілля не міг рухатись. «Я не забираю життя мимоволі», – додала вона. «Я пропоную». «Залишайся», – сказала нявка.
Ліс забере твою спину, біль пройде, ти більше не боятимешся. Або йди, але частина тебе все одно залишиться тут. Він відчув холод на плечах, наче щось міряло його тіло зсередини. Десь далеко лунав сміх друзів, вогонь, світло. Якщо підеш ніколи не озирайся, сказала вона. Бо якщо побачиш мене ще раз, я вже не питатиму. Ілля побіг. Його знайшли під ранок, біля самого дому. Він тремтів і не міг говорити. На його спині тонка, рівна лінія вздовж хребта, шкіра там була холодною і не відчувала дотику. Ілля вижив, але іноді, коли він проходить повз дзеркало, йому здається, що відображення трохи запізнюється. Його знайшли під ранок, біля самого дому. Купальська ніч не для ігор. Ліс у цей час не злий. Він чесний, він забирає лише тих, хто сам зробив крок уперед. Якщо почуєш сміх у лісі, не відповідай. Якщо побачиш дівчину, що не озирається, йди. І щоб не зустріти мавку в лісі посеред ночі, підпишіться на «Моторошні історії Україна», поставте вподобайку та поділіться цією історією. Дякую.